На вашу думку, яка зараз проблема номер один в українській армії?
Нестача особового складу, це очевидно. Тобто мобілізація, її не пофіксили толком від тих проблем, які були. Це по-перше. По-друге, велика кількість людей, які пішли в СЗЧ. Останнім часом це взагалі стало такою лавиноподібною історією, і мені видається, що окрім чисто людського відчуття страху, яке притаманне всім нормальним людям, тут є ще пара причин, чому подібне відбувається. Тому що занадто голосно в публічному просторі почали обговорювати наратив «Трамп прийде, порядок наведе». Тобто людям так вбили в голову, що Трамп зупинить війну, що ми почали, ну не ми, а різні експерти і політики почали вголос обговорювати можливі якісь умови, на які ми можемо піти, на які не можемо піти, щоб підписати угоду про припинення вогню. А як зчитує це людина у війську? Скоро мир. Чого я маю лізти, ця людина собі скаже, в окоп, якщо скоро і так буде мир, то нащо ризикувати життям, я піду в СЗЧ, а там десь поховаюся півроку, а там вже і війна скінчиться. Плюс СЗЧ декриміналізували, це ще більше додає людям впевненості у тому, що вони роблять правильно. Плюс політики почали обговорювати предмет виборів в Україні, і люди, які це слухають, такі: так вибори ж під час війни не можна. Але якщо вони про це говорять, значить вони до них готуються, значить скоро війна закінчиться. І ну, це дуже погано, не можна про такі речі взагалі там говорити вголос, виносити це все в паблік, тому що це дуже розхолоджує суспільство, яке починає більше думати не про те, як захищати країну, а про те, як там бачити якусь перспективу виборчу.